Скільки краси на одній локації.
Мені здається, що ввечері тут буде ще гарніше.
Думаю, він тут найбільший гарбузовий будинок. Ні, це їсти не можна. Тримай.
Ой. Вихідний, чим я люблю снідати. Тортілью намазала крем-сиром, зараз ще сюди рибку. Тут рибка, авокадо і яйце посмажене. Смачного. Смачно.
Субота, їдемо в парк на прогулянку.
Да.
Настя, Теффі позаду.
Там такі гарні осінні гарбузові локації. Погода передає, що буде дощик, але зранку було сонячно. Думаю, нам не завадить дощ. Тифуся з нами їде в своєму кріслі.
Вон там вхід в басейний комплекс. Тут вхід до парку Добропарк. Так, нам зараз прямо до осінньої локації з гарбузів. Теффі вже побігла. Ти вже дивишся, обираєш лавандову продукцію, Настя?
А, це оце лавандове поле, так?
Угу.
Воно тут?
Влітку потрібно сюди приїхати і пофотографуватися на лавандовому полі. Мої улюблені гортензії. Настя, поглянь, скільки їх тут.
Угу.
Ага, тільки прохолодно стає, да?
Нічого, прогуляємося.
Зараз зайшли ось на таку локацію. Тут так затишно, тепло.
Да.
А тут вже справжня осінь. Дерева жовто-червоного кольору. Дуже красиво. Тут взагалі листя все червоне. Настя і Теффі вже відпочивають. Відпочиваєте, дівчата?
Да, це так прикольно. А їй не подобається, вона боїться. Іди.
Ні, це їсти не можна. Тримай. Ми би відпустили тебе, Теффі, але боїмося, щоб ти далеко не втікла. Так, а ось і гарбузова локація. Тут у нас сіно, квіти гортензії, гарбузові декорації, будинки, піраміди.
Краса.
Будь ласка, не торкайтесь гарбузів, вони частина композиції. Змайстрували, оформили, так цікаво.
Да.
Теффі, забігай в будиночок.
Та вітись.
Забігай. Раз. Ну що тут, затишно можна зігрітись?
Ну, я б так не сказала.
Ввечері тут буде дуже гарно все світитися. Дочекаємось вечора. Фотографуйтеся поруч, але не на гарбузах. Ми такі робимо. Фотографуємося біля квітів, біля будиночків. Скільки краси на одній локації.
Мені здається, що ввечері тут буде ще гарніше.
Дівчата фотографуються на черговій локації. Краса, краса. Теффі!
Настя, зайдемо в будиночок. Я думаю, він тут найбільший гарбузовий будинок. Ось такі полички, на поличках гарбузи і красиві світильники.
Хочете такого яблучка?
Ми не проти скуштувати. І Теффі у нас дуже любить яблука.
Ось це прям дуже реалістично виглядає.
Угу. Настя влітку хотіла фото на снопах, пам'ятаєш? Теффі, ти дістаєш найбільше яблуко, Теффі?
Тефі, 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 Тефі. Іди познайомся.
Зараз йдемо за смачненьким, я вже просто трішки зголодніла, і я обрала ось ці вафлі. Ще не знаю, з яким смаком буду обирати.
Нарешті їжа. Ми вже так зголодніли.
У нас є їжа, у нас є їжа.
Але добре, що ми присіли в такому затишному місці, де й зігрілися.
Настя, вафля з кремом. Морозиво вже не роблять. І це круто.
Да, я ж казала, що буде з кремом.
Давайте у нас все на десерт, а зараз піца, м'ясна піца і курячі нагетси.
Ну, зараз я хочу вкусити.
Ти курочку у нас любиш, тому тримай. Тефі, нагетси любиш не тільки ти, тому і ми смакуємо. Позаду он батути, розваги для дітей. Насті вже це не цікаво. Ой, який тут літак фіолетовий.
Полетіли додому, бо дощ. Я предлагаю швидко бігти до машини, бо зараз ми будемо виїжджати два часа.
Побігли!
Ой.